Виключно одна проблема – це досвід і experience фермерів, які самі себе обмежують в тому, що технології не працюють. І перший крок – це їхнє бажання ну, змінити щось в своєму агробізнесу. На жаль, війна стимулювала ці зміни. І ринок там, наприклад, який був у 2019 році, да, ми ходили, просто продавали курсовказівники, щоб в полі не стояли люди з мішком, да, і не казали, що оприскувати на когось туди, а щоб був просто курсовказівник. А сьогодні ми говоримо про автопілоти, системи роботизації, штучний інтелект. Один із продуктів нашої компанії є FlyAgData, це збір даних цифрових з полів з метою отримання їх в онлайн-режимі і слідкування в офісі, щоб можна було моніторинг даних в офісі робити. Чат-боти, які повідомляють про відхилення СОПів, спеціальних операційних процедур, що відбулося відхилення там, чи температури, чи швидкості, чи тому подібне, це зараз інформується. Тому за останні 3 роки просто колосальні зміни. І саме цікаве, що ринок зараз готовий пробувати.